Отак подивишся на вас, народе. Всі такі рідні, всі такі свої. Та жадність даве вас, вона голодна. І грієтесь ви також на біді. Чому вас так таких багато? Та дякувати Богу, що не всі. Коли біда приходить в чужу хату, на ній нажитися так хочеться тобі. Чому хтось залишився без нічого, а ти з нього знімаєш ще й штани? І замість дати руки допомоги, дереш три шкури, знову як завжди. Чому така ганьба і як так можна? Де совість діли, гідність де діли? Хоч бідний ти, а хоч заможній, так хочеться тобі штани стягти. Гірка така ця правда і болюча, а жадність ця ганебна і страшна. Чому ж ви всі такі сліпі-сліпучі, не бачите те істини лиця? Самі собі всі стали ворогами, собі подібних обдираєш знов. Сьогодні ти когось без гріш оставив, і завтра обдирати ти готов. Біда приходить швидко і незвано, і стукає до кожного в вікно. До когось вона зайде ураганом, до когось зайде тихо, повезло. Так є, було і буде ще, напевно, допоки людям людяність зійде. Робити добрі справи — це так легко. Роби добро, добро й тобі прийде. На жаль, не всі слова ці зрозуміють, бо правда в очі коле і гнітить. Та лиш тоді, коли усі прозріють, лише тоді всі будуть гідно жити.